Олена роками відмовляла собі у всьому, лише б піклуватися про чоловіка-інваліда, Максима. Але одного разу Максим забув на кухні свій телефон, і коли Олена випадково вімкнула його голосове повідомлення для свекрухи, вона зблідла від почутого. А перш ніж ми продовжимо, напишіть, з якого міста ви дивитеся відео, і також перевірте, чи підписані ви на канал, адже я щодня ділюся з вами цікавими життєвими історіями. Приємного прослуховування. Олена ледь трималася на ногах, коли вийшла з будівлі косметичної компанії. Робочий день вимотав її до межі. Чергові перевірки продукції, нові рецептури, постійні обговорення з постачальниками. Уся відповідальність лежала на ній, і це давно стало звичним. Вона брела до автобусної зупинки, машинально перераховуючи в голові дні до зарплати. У думках крутилися звичні речі – іпотека, донька, Максим. Олена втомлено зітхнула. Її чоловік, колись міцний, життєрадісний чоловік, тепер був ніби тінню самого себе. Після того, як він втратив роботу через хворобу, вся сім'я опинилася на її плечах. Спочатку вона вірила, що це тимчасово, що він упорається, знайде хоч якийсь спосіб зайнятися справою, але рік за роком нічого не змінювалося. Вона дісталася додому, повільно піднялася на свій поверх і відчинила двері. У квартирі було тихо. Максим, як завжди, лежав у вітальні, втупившись у телевізор. «Привіт», – кинула вона, знімаючи пальто. «Еге», – озвався він, навіть не глянувши на неї. «Звичайний вечір, і так завжди», – подумала жінка. Олена поставила чайник і замислилася. Колись Максим був зовсім іншим. Він рано почав працювати, бо не хотів витрачати час на довге навчання. Одразу після школи пішов в П Т У, вивчився на водія і влаштувався в автобусний парк у рідному Львові. Спочатку працював на міських маршрутах, але пізніше отримав категорію для міжміських рейсів. Йому подобалася ця робота, дороги, мінливі пейзажі, нові міста. Але організм не витримав. Роки сидячої роботи, постійні вібрації, неправильне харчування та хронічний недосип призвели до перших тривожних симптомів. У тридцять вісім років він потрапив до лікарні з сильними болями у спині, потім стався криз із серцем. Лікарі наполегливо рекомендували міняти роботу, але Максим уперся. Він уже не міг нормально рухатися без болю. Саме тоді його мати Галина Іванівна, яка працювала на високій посаді у фонді соціального захисту, оформила йому інвалідність. Олена прийняла це як неминучість. Вона щиро вірила, що він справді не здатний працювати, адже Максим скаржився, що не може довго сидіти, ходити чи навіть стояти на місці без болю.
З того часу вона взяла на себе всі турботи. Галина Іванівна була жінкою з твердим характером. Її життя пройшло в турботах про сина, і тепер вона вважала, що Олена має продовжити цю місію. «Ти погано дбаєш про Макса», – говорила вона майже при кожній нагоді. «Йому потрібна підтримка, увага». Олена не сперечалася, хоча всередині все палало. Підтримка. Вона щодня працює, оплачує рахунки, забезпечує їжу, ліки, іпотеку. А Максим лише скаржиться на життя. Але для свекрухи це не було аргументом. «Знаєш, як йому морально тяжко», – нагадувала вона. «Ти хоч би частіше готувала щось смачненьке, а не свої швидкі вечері». Олена стиснула зуби. Ніби в неї є час на кулінарні шедеври. Після того, як свекруха оформила чоловікові інвалідність, той взагалі забив на все. Не шукав роботу, нічим не цікавився, а лише скаржився на своє життя. А свекруха регулярно повторювала: «Він же інвалід, ти мусиш його підтримувати, жаліти, ти ж його дружина». З іншого боку, Олена помічала, що Максим навіть не намагався розробляти м'язи, не шукав варіанти працювати віддалено. Усе, що він робив, це раз на день виходив на самотню неспішну прогулянку за приписом лікаря на півтори-дві години, а потім знову лягав на диван і вмикав телевізор. Олена звикла жити у режимі виживання. День за днем вона вставала рано, йшла на роботу, а потім увечері поверталася додому, де на неї чекали нескінченні клопоти. Якось кілька років тому Орест Петрович, її начальник на виробництві, заговорив про корпоративні путівки в санаторії, які раз на рік пропонували найкращим співробітникам. «Олено, вам треба відпочити. У вас завжди чудовий результат. Візьміть цю можливість для себе», – сказав він, передаючи їй документ із переліком доступних курортів. Олена мигцем глянула на папери, але одразу ж повернула їх назад. Відпустка для неї було чимось далеким та нереальним. Вона не могла дозволити собі розслаблятися, коли вдома чекав Максим, який без неї не впорається. Але тоді в неї з'явилася інша ідея. «А можна цю путівку оформити на мого чоловіка?» – запитала вона. Орест Петрович здивовано підняв брови, але кивнув. Олена пояснила, що Максим має серйозні проблеми зі здоров'ям, і санаторій, наприклад, у Трускавці чи Моршині, допоможе йому відновитися. Так почалася традиція. Майже кожного року вона просила відправляти в санаторій не себе, а Максима. Він їхав на лікування, вона ж оплачувала поїздку з власних гривень.
У глибині душі вона сподівалася, що це допоможе йому, що після таких поїздок він почуватиметься краще, зможе знайти хоч невеликий підробіток. Але після кожного повернення все повторювалося. Максим невдоволено заявляв, що санаторій – марна трата часу, що йому нічого не допомагає, а лікарі лише розводять руками. Він знову лягав на диван, знову скаржився на життя, знову повністю залежав від дружини. Але Олена продовжувала сподіватися. В один із робочих днів Олену викликав до себе Орест Петрович. Він був у піднесеному настрої і одразу повідомив, що для неї є чудова можливість – відрядження до Парижа на шість місяців на одному з провідних косметичних заводів, повністю оплачуване проживання, достойна зарплата в євро і, що найважливіше, Дарину теж можна взяти з собою, влаштувавши її до школи при посольстві. Олена слухала, але замість радості в ній зростало тривожне відчуття. Вона знала, що це був шанс, про який мріє будь-який фахівець у її сфері. Париж – це рівень, нові перспективи, можливість розпочати інше життя. Але в голові одразу ж всплив Максим. Він не зможе без неї, він не працює, він навіть продукти сам собі не купить. Хто його доглядатиме? Відповідь була очевидною. Олена твердо сказала «ні» і одразу ж відчула, як важко стало на душі. Вона знала, що чинить правильно, але чомусь це не приносило полегшення. Вона вийшла з кабінету і затрималася біля вікна, дивлячись на сіре, затягнуте хмарами місто Київ. Десь там далеко чекав інший світ, інші можливості, але цей шанс не для неї. Її тягнула відповідальність, вона не може кинути Максима, вона просто не має права. Але одного разу життя Олени повністю перевернулося. Вона повернулася додому посеред дня. Олена лише зняла пальто, коли з кімнати виглянув Максим. «Кур'єр приїхав, привіз Дарі навушники, чекає внизу», – сказав він. Олена машинально кивнула, але Максим уже натягував куртку. «Я сам схожу», – кинув він, вийшов за двері і попрямував до ліфта. Олена пішла на кухню. У раковині стояла гора посуду. Донька вранці поспішала до школи, Максим пообідав, але прибирати за собою, звичайно ж, не став. Олена взяла гумку, увімкнула кран, але напір виявився надмірним і бризки води розлетілися на всі боки. Кілька крапель потрапили на екран телефону Максима, що лежав поряд із мийкою. Сенсор зреагував, і в цей момент телефон завібрував. Висвітилося голосове повідомлення від Галини Іванівни. Олена не збиралася його слухати, але коли вона потягнулася, щоб витерти екран, пролунав різкий голос свекрухи. «Максиме, куди ти так поспішаєш? Не подобається мені ця твоя ідея з переїздом Світлани до тебе додому. Ну, не подобається».
Подумай добре, для тебе все це. Олена застигла. Світлана? Яка ж ти Світлана? Серце заколитало в грудях, пальці завмерли над мильною водою. Вона повільно повернула голову до телефону. Два дні тому у Максима був день народження, і вона подарувала йому цей новий смартфон. І якщо вона правильно пам'ятає, Максим не встиг встановити блокування. Вона взяла телефон і увійшла в месенджер. Олена прокрутила листування назад і почала прослуховувати попередні повідомлення. Перше повідомлення було від Максима, записане ще вранці. «Мамо, Світланка така чудова дівчина, я просто закохався в неї. Хочу, щоб вона жила зі мною. Я вже все спланував. Олена сказала мені, що відмовилася від поїздки до Парижа, але я зроблю все, щоб її переконати. Скажу, що це наш шанс і її поштовх до успіху в кар'єрі. Коротше, вона ще й вдячна мені буде, що я наполягаю її подумати про себе, а не лише про мене завжди переживати». Олена сіла на табурет, відчуваючи, як холонуть пальці. Наступне повідомлення було вже від свекрухи. «Максиме, ти ж знаєш, як мені самій огидна твоя жінчина, але ти маєш розуміти, якщо Олена дізнається, що ти привів нову бабу у вашу квартиру, поки вона в відрядженні, тобі буде кінець». Далі була відповідь голосова від Максима. «Мамо, ну що ти вічно нагнітаєш? І з сусідами ні я, ні вона не спілкуємося. Будемо собі спокійно жити у квартирі, а дружина нормально гривні нам висилатиме з Франції. Ну, як нам? Мені, ясна річ. А насправді для мене зі Світланкою. Просто іронія долі якась». Почувся сміх Максима. Олена оніміла від жаху. І знову голосове, тільки вже від Галини Іванівни. «Ти що, ідіот? Шила в мішку не сховаєш. Коли Олена дізнається, ти без копійки залишишся. Ти думаєш, тобі наступного року продовжать інвалідність? Не факт, що в мене вийде. І тоді підеш собі роботу шукати. Олена думає, що ти і справді інвалід, не розуміє, що це завдяки мені ти з довідками живеш і не працюєш». Далі повідомлення від Максима. А хай вона знає. Ну і хрін із нею. Відсуджу в неї половину квартири, а потім ще й на аліменти подам. Я ж інвалід. Нехай більше працює, щоб і доньку забезпечувати, і мене зі Світланкою. Голос Максима впевнений, спокійний. Ніби це була не доля його сім'ї, а звичайний робочий план. Останнє повідомлення було тим самим, з якого все почалося. Олена відкинулася назад, відчуваючи, як земля тікає з-під ніг. Все, у що вона вірила, рухнуло за кілька хвилин. Вона вийшла з кухні, не помічаючи, як тремтять її руки. Усе її життя в одну мить перетворилося на суцільну брехню. Вона думала, що Максим не може працювати, а він просто не хотів. Вона вважала, що він вдячний їй за підтримку, а він хотів позбутися її, залишивши з боргами, висмоктуючи гривні. Вона вірила, що має сім'ю, але насправді вона була для них просто дійною коровою. У грудях усе стиснулося, і наступної миті вона різко схопила телефон і вибігла з квартири. Спускаючись сходами, вона знайшла у списку викликів номер Ореста Петровича і тремтячими пальцями натиснула виклик. «Олено, щось трапилося?» Його голос був стурбованим.
Вона глибоко вдихнула. «Я згодня», – видихнула вона. «Я їду до Парижа». «Радий чути», – без зайвих питань відповів він. «Оформимо документи вже завтра». Олена відключила телефон і відчула, як усередині щось змінюється. Вона більше не буде жертвувати собою. Франція стала для неї новим домом. Робота в косметичній компанії надихала, перспективи відкривалися одна за одною. Її донька Дарина швидко адаптувалася до школи при посольстві, знайшла друзів, раділа життю. А ще поряд був Орест, добрий, уважний, надійний. Він не тиснув, не квапив її, просто був поруч. Вона побачила в ньому не лише начальника, а й людину, яка її розуміла, спокійного, надійного. За два місяці після її переїзду він зробив їй пропозицію. Але одна справа залишалася незавершеною. Олена через адвоката подала на розлучення. Максим, як і очікувалося, почав упиратися, вимагати свою частку квартири, стверджуючи, що він інвалід і без житла залишитися не може. Але його впевненість зникла тоді, коли адвокат чемно повідомив, що у разі судового розгляду доведеться порушити питання про законність його інвалідності. Максим ще намагався чинити опір, але Галина Іванівна зрозуміла все раніше. Вона знала, що якщо справа дійде до розслідування, це може закінчитися для них обох дуже погано. «Підписуй, якщо не хочеш, щоб ми разом до в'язниці загриміли», – наказала вона синові, стиснувши зуби. Судовий процес завершився не на користь Максима. Адвокат Олени представив доказ, що всі платежі по іпотеці всі ці роки здійснювала лише вона одна. Суд зобов'язав Максима погасити залишок боргу банку, якщо вже він претендує на свою частку в квартирі. Коли квартиру виставили на продаж, Максим до останнього сподівався, що після розподілу грошей у нього залишиться хоч щось на нове життя. Але коли всі розрахунки були зроблені, виявилося, що майже вся його частина пішла на виплату боргу банку. Олена знову поїхала до Франції, а він залишився ні з чим. Максим не розумів, як це сталося. Ще нещодавно він мав теплий дім, дружину, яка піклувалася про нього, впевненість у завтрашньому дні. А тепер він стояв біля дверей своєї матері, тримаючи в руках жалюгідну валізу з речами. Галина Іванівна відчинила, подивилася на нього згори вниз, а потім мовчки розвернулася і пішла вглиб квартири. «Мамо, мені ніде жити», – пробурмотів він, заходячи слідом. «Це твої проблеми», – відрізала вона, вмикаючи телевізор. «Я думав, ти допоможеш. Я тобі вже допомогла». Її голос був холодним, майже чужим. Максим повільно опустився на стілець, стискаючи голову руками. У вухах дзвеніло. Колись він був головним чоловіком у житті матері, її гордістю, її надією. Вона допомагала йому облаштувати життя, будувати плани, досягати свого. А тепер він став тягарем навіть для неї. Роботи не було, гривень теж. Він влаштувався на будівництво, взявся за важку фізичну працю, яку колись зневажав.
Тепер його здоров'я справді похитнулося, болі в спині стали нестерпними, але зупинятися було не можна, інакше він просто помре з голоду. Вечорами він повертався до крихітної кімнати у квартирі матері. Вона навіть не залишала йому вечерю. Вони майже не розмовляли, він більше не був її гордістю. А в цей час Олена жила по-справжньому новим життям. Коли вона знову переїхала до Парижа, вона була все ще пригнічена, але з кожним днем вона відчувала, як відпускає минуле. Вперше за багато років їй не потрібно було піклуватися про того, хто цього не цінував. Поруч був Орест, стриманий, уважний, надійний. Він не тиснув, не квапив її, просто був поруч. Він запрошував її на прогулянки вечірнім містом, показував затишні вулички, кафе, де подавали гарячі шоколади з ваніллю. З ним було незвично легко. Раніше вона не вірила в дива, не вірила, що можна почати заново. Але тепер, дивлячись у його очі, вона знала, що нарешті зробила правильний вибір. А як би ви вчинили на місці Олени? Напишіть у коментарях нижче. Нам дуже важливо знати вашу думку. Дякую за прослуховування. До завтра.